Ти розказуєш інформаційно, інформативно, да? А я казав тобі постійно, щоб ми відчували твоє ставлення до цього. Ти радієш, ти смієшся, що вона бідувала, радієш цього, співчуваєш, ненавидиш. Маємо чути твоє ставлення до цього. Не просто диктор на телебаченні, який дає інформацію про те, що сталося те і те. Не диктор, а оповідач, в якого є ставлення до цього. Старенька миша бідувала. Вже така стара, що нема, діточки пороз'їхались, а сама, та і куди йти? До лева. Ага, лева треба подавати. Лев та миша теж подавати тобі казав, ти цього не робиш. Не там, не там. Лев та миша. Не поставили, та крапку, зараз буде байка. Та? Старенька миша бідувала, шкода тобі її. Бідувала, і така, і не бачить, і стара, і сиренька, і старенька. І діточки, не просто ми інформуємо, що діточки розбіглися по світу, а діточки розбіглися по світу, співчувати ми її маємо. І лев тоді, ага, пішов коли про лева. Так, а що? І потрапив в халепу. Казав, а бачите, як? Теж всюди має бути твоє ставлення. Не інформуємо про те, що сталося, а щоб демонструємо своє ставлення про це. Пішов і потрапив, ага, і завив. О, як би то було, бачите? Це дуже важливо, саме передавати. От. Ну і далі по деталях зараз вже пройдемося з відео.